Як працювати приймачем з лазерним рівнем Olympia 4D? Дуже часте питання, тому сьогодні показуємо. Ви знаєте даний прилад, ми його зараз включаємо, включаємо імпульсний режим. Ось я включив. Обираємо потрібний нам, наприклад, верхній горизонт, і тепер включаємо імпульсний режим. Все, прилад в імпульсному режимі. Ця середня кнопка, вона включає імпульсний режим. Готово. Тепер беремо приймач і показуємо роботу. Включаємо приймач. Ось ви бачите, у мене лінію вже. І ми йдемо. Шукаємо цю лінію. Ось ми йдемо, йдемо. Попадає лінія на сенсор. Бачите, стрілочка показує, опускайся ще. Я опускаюся. І ось я коли попадаю на лінію, ми бачимо таку чорточку. Якщо я пішов нижче, він показує стрілочкою піднімися. Ми піднімаємося і відповідно ловимо дану лінію. Бачите, з точністю до міліметра. Таким чином, з приймачем ми можемо працювати лазерним рівнем Olympia 4D. Так, лінії дуже яскраві, як ви бачите, і в приміщенні навіть можна зменшувати яскравість, цей режим також є. Але якщо ви працюєте на вулиці з даним рівнем, то вам потрібно буде використовувати приймач, тому що на відстані 20 метрів, 30 вже лінію, звісно, не видно. Але якщо ви використовуєте приймач, таким чином ви можете детектувати лінію навіть на відстані 50 метрів. Приймач LR-50.